Іліада, пісня дев'ятнадцята. На зорі Фетіда принесла синові зброю від Гефеста. Побачивши її, Ахіллес вирішив негайно кинутися в бій, щоб помститися за смерть Патрокла. Він скликав ахейців на збори і прилюдно оголосив, що забув свій гнів заради праведної помсти. Агамемнон хотів було виправдатися перед ним і піднести багаті дари на честь примирення, але Ахіллес бажав лише одного – опинитися в бою. Коли він зійшов на колісницю, почув пророцтво Гери про те, що він мав загинути від руки могутнього бога та смертного чоловіка.